І знаєте, нібито карма за оці всі терористичні атаки, удари та е, терор мирних е, українців е, настигла Росію. Е, знову дзьобнула росіян в те саме місце. Невідомі безпілотники масово цієї ночі та на ранок атакували російські регіони. Долетіло аж до Москви та навіть трохи далі. І жителі масово писали про звуки пролітаючих дронів та вибухи і не цурались знімати навіть відео, де, що і куди летить.
Сава, выключи вспышку. Сава, выключи вспышку, вспышку выключи.
Тише, тише, тише. Нет, нет, нет.
Иди сюда.
Бегом к домам, к домам, к домам, к домам. К домам, бегом. Бегом,
Ничего не трогайте.
Просто, это просто какой-то пиздец. Что же это за кошмар происходит? Вот там просто все абсолютно попадало.
Зупинялися також московські аеропорти і летовища в інших великих містах Росії. От зараз якраз перевіряю інформацію про те, що станом на ранок вкотре, уже вдруге, була оголошена повітряна така собі тривога і план ковер, як росіяни його називають, у низці російських міст. Це Владимир, Іваново, Калуга, Ярославль, пише Росавіація. І вже на ранок невідомі дрони долетіли до підмосковної Дубні, де атакували підприємство з розробки безпілотників «Кронштадт», повідомляють місцеві жителі.
Сава, выключи вспышку. Сава, выключи вспышку, вспышку выключи.
Тише, тише, тише. Нет, нет, нет.
Иди сюда.
Бегом к домам, к домам, к домам, к домам. К домам, бегом.
Где херня? А, да, да, это он, смотри, сейчас взорвется. Зум поменьше. Охуеть. Вот этот уже не сбили.
Где? Фига! А, ну все. Даже Дашка сняла, я тебе сейчас скину. Уже третий раз попала.